Доброго дня, хлопці, Андрій, Дніпрозапчастина, і полетіли по осі продольних тяг, по гайкам і по шарнірам. Дивіться, є оська, да, у нас, ну, я вже розказував в попередніх відео. На неї ось одівається, представимо, що тут продольна тяга, це у нас шарнір і шайба. Тобто ось можна придбати як саму з шайбою і можна з гайками. Дивіться, є така гайка. Зараз покажу саму смішну гайку, яку я бачив. Да? Але вона саме дешева, і її теж питають, кажуть, мені саме дешева. Вроді би казалось, така нормальна, моцна гайка. Да? Підставляємо. І тут. А тут, подивіться, ну, от її захват, да, цієї гайки. Бляха, мені треба її ще скрутити. В общем, дивіться, це гайка паковка ще тих часів. Як би її так рівно покласти вам, щоб ви все побачили. Але це реально дуже смішно. Це вроді би непогано, да? Ця гайка, от, зрівнить, да? Просто по гайкам. Тобто кому треба і, ну, однією рукою я вже не скручу, але тут, ну, блін, ну, вона реально дуже сама смішна гайка, яку я бачив, але вона саме дешева. Якщо так от зрівнити, да? Подивіться. Якщо її зрівнити, <laughs> ну просто. От, дві гайки. Тобто також гайки коштують і гайки вартують. Я думаю, що ми тримаємо все в асортименті від самого дешевого і до більш самого якісного. Але тут, подивіться, кількість витків, витки повністю до кінця йдуть. Тут тіла трошки менше, да, скажімо так, але витки також до кінця йдуть. Якщо зрівнити ці дві настільки, то по гайкам воно видно, що і тіла тут більше, і вона не так, оця гайка витягується, але вона дорожча. Отакі гайки ми використовуємо на проушину, у нас окремо йдуть гайки. Ще тут всі такі штамповані гайки ми завозимо. Є і дешевий варіант, і ось навіть на сіргу ми також завозимо такі гайки. Але ж, звісно, що є і бюджет варіант оці, да? Тобто, я думаю, що ми правильно робимо. Іноді краще не продати, але <laughs> продати і сказати, що це повний там. Але люди будуть вже згодні, вони при установці на трактор будуть розуміти, що вони поставили. І є ще в нас оська, ось китайська. Кому треба саме дешева оська, таке продати трактор також тримаємо. І якісна оська є. Дякую, з вами був Андрій. Підписуємося. Хто вже додивився до кінця, ставимо вподобайки, пишемо коментарі. Якщо додивились до кінця, напишіть коментар, як вам, як ви рахуєте, правильно робимо чи ні. Дякую.